Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, пропоную разом зі мною та батьками вивчити віршик, який називається «Автобус». Це автобус знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить. А за це бензину просить. Давайте ще раз повторимо. Це автобус знають всі. І дорослі, і малі. Він по місту всіх розвозить. А за це бензину просить. Молодці, малята! А я буду чекати на ваші віршики. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!